Привіт, Машу, що робиш?
Ось книгу читаю.
А що це в тебе таке гарне? Де купила?
Не купила, а сама зробила на гуртку.
Я теж таку хочу.
Ходімо, покажу, де роблять таку красу. Доброго дня! Я зустріла Настю, і вона захопилась виробами з бісеру. Чи ж не пізно навчитись?
Ніколи не пізно. Освоїти бісероплетіння можна в будь-якому віці. Тут головне почати, захопитися цим ремеслом, і результат змусить чекати.
А з бісером можна тільки прикраси робити.
Ні, зараз ми покажемо магію маленьких намистин.
Вони перетворюються на квіти, які не в'януть. Янголів, які будуть охороняти вашу родину. Картини, що прикрасять ваш дім або стануть гарним подарунком. І, звичайно, гердан – символ українського народу.
Мені подобається, можу спробувати вже?
Звичайно.
Дівчата, покажемо майстер-клас. Так!
Якщо ти справжня українка і любиш творити красу, тоді приєднуйся до нас.